Привіт усім, хто разом з нами в ефірі програма «Тінейдж Простір».
Мінус на термометрі віднімає увесь позитив.
Проте у зимові канікули не варто сумувати, адже це час для емоційної перезарядки.
Саме від того, як ви проведете морозні дні, і залежатиме, який настрій буде у вас аж до літа.
У боротьбі із нудьгою підійдуть будь-які методи.
Хоч вогнем виганяти, головне, щоб це було безпечно і приносило позитив.
Вогонь здавна був великою таємницею та силою. Ще з прадавніх часів людина прагнула приручити цю стихію. Проте по-справжньому це вдалося зробити сучасній молоді. А все завдяки бризингу – мистецтву видування полум'я.
Перше враження. Перше враження є в бризинзі саме таке, можливо, видовищне.
Що потрібно людині, яка ніколи не займалася бризингом, для початку трішки натхнення та бажання.
Був натхнений своєю сестрою, тому що вона мене фаєрщиця і займається фаєр-шоу. Вона крутить пої, феєри та стафи. Розпочав займатися близько 3 місяців назад, це було десь в вересні-жовтні, наприкінці вересня. Мені просто захотілося спробувати, тому що я побачив, що це доволі таки неважко, але саме головне – це вдосконалювати свою методику.
Проте, як її вдосконалювати, коли й уявлення немає, з чого починати тренування? Це ж і підсмажитись можна.
Якщо ви справді бажаєте цим зайнятися, то краще всього спочатку подивитися максимально в інтернеті, що про це відомо.
Тому у цій справі головне не поспішати. Майбутнім бризерам спершу варто потренуватись на звичайній воді, адже що краще ви навчитеся її розпиляти, то ефектнішим і яскравішим буде полум'я.
Все почалося з води, тому що вода – це якби основа. Спочатку плював водою, потім розпочав керосином і потім лише пропалився перше. Тут використовується техніка розпилення, коли ми прасуємо одяг. Потрібно навчитися розпиляти точно, тобто можна навіть собі намітити ціль, певну траєкторію, щоб розпилювати.
Потренувались на воді і можна починати, а ось і ні, адже не варто оминати правила техніки безпеки, тим паче, коли йдеться про одну із чотирьох стихій.
Якщо ви починаєте це робити, то ні в якому випадку не починайте робити самі, тому що ви не зможете себе загасити. Саме головне, на мою думку, це ставитися адекватно до цього заняття, тому що це дуже небезпечно, цілком можливо опектися, травмуватися або просто підпалитися. Немало важливим є те, що потрібно дивитися на погодні обставини. Якщо сильний вітер, плювати не можна ні в якому випадку, тому що порив може подути відповідно в обличчя і підпалити фаєрщика.
З технікою безпеки розібралися, тоді можна переходити до практики. Спершу необхідно виготовити став.
Це став, це основний реквізит бризера, тобто він обливається керосином і виконує функцію факелу. Прийшов на базар, придбав, сам собі зробив це. Металевий стержень, відповідно, щоб не горів. Сам накінечник з азбесту і ручка, щоб було зручно тримати. Це я виготовив свій, це мій перший став, я його збираюся вдосконалити, тому що я взяв його, обмотав. Насправді це повинно бути перехресне сплетіння. По-моєму, складається з 4 витків азбестового шнура. Ось вони повинні бути довжиною десь по метру, і вийде ось такий накінечник з азбесту. Азбест – це, відповідно, тканина, що не горить.
Реквізит є, залишилось подбати про свій зовнішній вигляд.
Наприклад, якщо займається чоловік або юнак, тобто не повинен мати жодного волосся на обличчі, тобто ні вус, ні бороди, тому що керосин під час плювку залишається і дуже велика вірогідність підпалення. Якщо це юначка або жінка, відповідно, займається, то потрібно обов'язково зібрати волосся назад. Ось. І також деякі фаєрщики, відомі мені, використовують окуляри, щоб відповідно не подразнювати очі, тому що доволі таки близько вогонь доволі таки близько знаходиться до обличчя. Ще деякі збирають волосся і закривають їх банданою, намоченою водою.
Виходимо на відкритий простір, набираємо у рот керосину
Це відчуття, що щось не те потрапило в ротову порожнину і воно <laughs> роз'їдає і пече трішки, але це перші відчуття.
і створюємо бризги. Чим далі і ширше вони летять, тим видовищнішим буде полум'я. Проте є ще декілька премудростей.
Це швидше всього залежить від кількості набраного керосину та від вміння самого фаєрщика, самого бризера, тому що це важко розподілити керосин в себе в роті на певні частини і знати, наскільки плювків вистачить.
Середня кількість таких вогняних подихів за одне тренування варіюється від 1-2 для початківців і від 10 до 20 залежно від досвіду бризера. Головне не забувати промивати рот.
Після плювку краще всього промити рот водою. Я з собою взяв сьогодні Кока-Колу, тому що нічого кращого я для себе не знайшов поки що, що виводить Після ефект керосину. До того ж, він має доволі таки потужний запах і це сильно кидається в оточуючі.
А якщо цього не зробити, тоді начувайтесь.
На наступний день, швидше всього, злізе шкіра. Тобто це буде навколо рота і по шиї, якщо відповідно буде керосин, тому що керосин дуже сильний розчинник.
Бризинг – заняття виняткове і непересічне, тому готувати себе доведеться як для овацій, так і для застережень з боку оточуючих.
Батьки, коли про це дізналися, вони дізналися не дуже скоро, скажу так. Вони побачили це по фотографіям ВКонтакті. Ось, а так вони навіть не помічали, що від мене там пахне або керосином, або я приходжу і там руки почорнілі від стафу. Ось вони ставилися доволі таки нормально, тому що моя сестра цим займається і <laughs> можливо, така реакція цим була супроводжена. А друзі деякі хвилюються, деякі кричать: "О, як це круто", тому що це справді таке щось нове абсолютно.
У вас всередині уже загорілася іскра та бажання спробувати себе у бризингу, будьте певними, воно ще не скоро згасне.
Швидше всього, що я буду це розвивати, тому що для мене це найближче. Я намагаюся вдосконалити свої техніки. От зараз намагаюся зробити техніку двох подихів. Тобто це є розмежування одного подиху. В Рівному є спільнота фаєрщиків. Складається відповідно з тих людей, що я знаю, це не більше п'яти абсолютно. Ось я б залюбки до них приєднався, але якби рівень моїх вмінь ще не належить відповідному.
Так, бризинг не назвеш пересічним захопленням, та це лише на краще, адже звичні речі швидко набридають.
Єдиним для них порятунком може бути влиття чогось нового чи навіть абсурдного.
І баскетбол у боксерських рукавицях є непоганим цьому прикладом. Для більшості із нас Новий рік асоціюється з олів'є та мандаринами, проте такі стереотипи святкування можна і потрібно змінювати. Приміром, чому б не зробити свято в Нового року на баскетбольному майданчику?
Головні успіхи нашого баскетболу, що ми маємо традиції. І сьогоднішнє свято це підтверджує. Традиції рівненського баскетболу дуже і дуже добрі, нормальні. Ви бачите, яке свято.
150 дітей.
А який же Новий рік без подарунків? Щоправда, вони такі ж незвичні, як і саме свято. Замість традиційних сюрпризів під ялинкою – нагородження кращих баскетбольних гравців. А ті, кому не вдалося цьогоріч потрапити до омріяного списку, боролися за подарунки від Діда Мороза у естафетах та баскетбольних конкурсах. Зрештою, всі отримали новорічні сюрпризи.
Все дуже подобається, це стільки емоцій, просто не передати словами. Це треба відчути це.
Проте найбільшою родзинкою свята стали не подарунки, а баскетбол у боксерських рукавицях. Гра була напружена, однак зрештою дівчата поступилися хлопцям.
Тому що хлопці хочуть самі показати, що вони справжні чоловіки, що вони тільки це можуть зробити. Ну, але таке.
Це досить незвично, тому що це мій перший досвід гри в рукавицях. Я ніколи раніше не грав в рукавицях. Досить незручно, тому що я як баскетболіст я звик вести м'яч і лівою, і правою рукою, а коли лівою рукою можливості немає, то досить незвично. Але мені в цілому і сподобалося грати.
Незвичне новорічне свято стало чудовою нагодою провести старий баскетбольний рік
В минулому році ми перемогли в першості області, і зараз ми вже закінчили першу половину чемпіонату області на першому місці і приймаємо участь в аматорській баскетбольній лізі.
Минулий рік для мене запам'ятався тим, що я все ж таки попала в збірну 96-го року народження, хоча 97-й рік. Ми там зайняли шосте місце. Це найкращий результат в Україні серед команд збірних.
та зустріти новий.
Хочеться в цьому році попасти в свою ж збірну 97-го року. Того року ми їздили в Мінськ, зайняли, на жаль, третє місце, але я якби була... Ну, це були хороші ігри для нас, для нашої команди. Ну, хочеться в збірну попасти.
Хочу, щоб ці сезони закінчилися в наступному році для нас позитивно, щоб ми виграли область і досить високі результати взяли на аматорській лізі.
Від 13-го року я очікую більш кращий результат, що у нас був у 2012 році. До нас приєднаються, я надіюсь, якісь нові гравці, щоб ми більш-менш показали лучший рівень. Мені здається, що я міг би трішки краще грати, але трішки боявся. Старші люди, нові там гравці, але в наступному році буде краще.
У цьому впевнений і головний Дід Мороз баскетбольного свята.
У нас дуже сьогодні є, можна сказати, з великою увагою на це гарний фундамент рівненського баскетболу. Це діти. Всі команди дівчат зараз лідирують в всеукраїнських змаганнях. Хлопці теж саме. Дуже багато наших вихованців, які є кандидатами і члени юнацьких, кадетських, молодіжних і національних збірних команд України з баскетболу.
Проте це ще не зірковий час для рівненських баскетболістів, адже на них ще чекає фінал Європи з баскетболу.
Мені приємно, що честь України на міжнародних аренах, чемпіонатах Європи захищали наші вихованці. Я впевнений в тому, що в 2013 році на фіналі чемпіонату Європи в складі збірної команди України серед чоловіків вийде наш вихованець Сергій Ліщук, а може і ще хтось з них. Те ж саме буде і з дівчатами в фіналі чемпіонату Європи. Я впевнений в тому, що ці традиції за здорове майбутнє, за здоровий образ життя принесе свої плоди, і ми будемо всі щасливі.
Зимові свята проходять, та й канікули вскорі закінчаться.
І неважко здогадатися, що тоді більшість із вас, замість того, щоб спокійно братися за навчання, схопляться за голови.
Адже частина вивченого у школі ніби магічним методом вилетіла із голови.
Та чи все так погано, зараз дізнаємось. Канікули у самому розпалі, думки лише про відпочинок та розваги. А чого ще очікувати від зимових свят? За усілякими подарунками, традиціями та святкуваннями зовсім не залишається часу та й запалу для навчання. Більше того, така святкова атмосфера впливає навіть на ті знання, які нібито й були у голові. Окріп – це вода, яка доведена до точки кипіння. Така рідина застосовується для заварювання чаю чи кави, для дезінфекції фруктів та овочів чи навіть для розмороження металевих механізмів. Здавалося б, усе просто. Чи ні?
Окріп? Це укроп? А, укріп. Це гаряча вода.
Окріп? Гаряча вода така, окріп.
Окріп – це така рослина, росте на городі. Ну, вирощують всі в кожній сім'ї.
Окріп? Ну, це гаряча вода.
Можна її до борщ, суп вживати. Там багато рецептів, можна закрутки робити.
Гаряча вода, яка <laughs> закип'ятилася. Це або гаряча вода, або така зелененька приправа. Ну, я не знаю, як правильно сформулювати.
Наскільки я знаю, це, кип'яток.
Окріп. Ну, це кип'яток по-російськи, я так розумію. Правильно?
Чарльз Дарвін – це англійський науковець, який розробив теорію походження людини, природнього добору та й еволюції усього живого. Внесок вагомий та чи відомий?
Вчений? В цьому, я не пам'ятаю де. Теорію мавп.
Теорія, коротше, він создав таку теорію про те, що людина пішла від мавпи. По-моєму, я не пам'ятаю.
Чарльз Дарвін – це вчений, по-перше. По його теорії людина пішла від мавпи.
Не знаю.
Чарльз Дарвін – це який Зробив ну як? Спростував еволюцію походження людини від мавпи.
Не знаю. Чарльз Дарвін? Ех, це той, хто висунув теорію про еволюцію, да, вчений.
Це вчений, який розробив теорію Дарвіна.
А в чому полягає теорія?
Я не знаю.
Дарвін? О, науковець. <laughs> Він винайшов походження людини від мавпи. У нього свої роботи є, праці, походження людини.
Це автор теорії про еволюцію походження людини.
Прапор Рівного, хоч і не такий відомий, як український, проте нічим не гірший. Він майорить у самісінькому центрі міста поряд із своїм більш відомим побратимом. Ми вирішили дізнатися, чи помічали його наші співрозмовники та чи й знають, як він виглядає.
Три вроді. Синій, жовтий і самого цього. Типа крепості сірий.
Два чи три? Три. А які? Зелений, голубенький, білий, по-моєму.
О Боже. <laughs> Я не знаю, того що я не місцева. Я не знаю, скільки кольорів на прапорі Рівного.
О, прапор Рівного. Ну, здається, червоний фон. Чи ні? Точно я не знаю. Ні, не скажу точно.
У прапорі Рівного три кольори – це білий, зелений і блакитний.
Прапорі Рівного? Здається мені, що два, але я точно не пам'ятаю. Там, здається, якийсь такий біленький і синій.
Два кольори – синій і зелений.
Прапорі Рівного. Такого не знаю, вибачте.
Я не знаю. А приблизно відомо. Може, червоний.
Три: зелений, синій, білий.
Мертве море розташоване у Західній Азії, на території Ізраїлю та Йорданії. Протягом багатьох років під променями сонця із моря випаровувалась вода, збільшуючи таким чином солоність. Через це ні риби, ні будь-які інші тварини не можуть існувати у його глибинах. Тож, які риби водяться у Мертвому морі?
Мертві.
Живі риби водяться.
Не знаю.
Ніяких немає. Бо там солоне, типу, солона вода.
У Мертвому морі взагалі вроді немає риб, там тільки водорості, бо вода занадто солона. Не знаю. Різні. Там, здається, немає риб. А чому? Ну, тому що там дуже солона вода.
Я не знаю, там якісь організми знайшли недавно.
У Мертвому морі немає риб. А чому? Тому що там непридатне для них середовище існування, надто солона вода.
А вони там не водяться. Мертве море солоне.
Там немає риб, наскільки я знаю. Там велика сольоність, правильно?
Олівер Твіст – це головний персонаж роману Чарльза Діккенса «Пригоди Олівера Твіста». Історія маленького хлопчика неодноразово ставала сюжетом для фільмів та мюзиклів по всьому світу. Та чи знають цього героя школярі?
Олівер Твіст? Письменник чи це? Я не знаю, хто це такий.
Це? Якийсь персонаж вроді літературний.
Письменник, мабуть.
Олівер Твіст – це літературний герой.
Письменник?
Не знаю.
Олівер Твіст? Теж не чула.
Олівер Твіст? Може, якийсь письменник? Не скажу точно.
Герой. Коротше, вчили це 10 клас, я як його там. Хто ж написав цей Олівер Твіст? Чарльз Діккенс, по-моєму, да? Чи як його? Да, це герой, коротше.
Олівер Твіст – це герой пригодницького роману Чарльза Діккенса.
У Саудівській Аравії піщаними чи пиловими бурями нікого не здивуєш, адже левову частку країни займають пустелі, територія яких збільшується з кожним роком. Через це в країні немає ні однієї річки. Та чи всі це знають?
Річок? Не знаю. Ну, хай 70 буде, <laughs> не знаю.
Не знаю. У Саудівській Аравії? Може, 3? Ні, там, мабуть, немає річок. Перший раз таке чую.
Саудівській? Не знаю. Ну, десь до 1000.
Цього точно не скажу.
О, я не знаю таке. Десь одна може.
3.
У Саудівській Аравії. Так. Можливо, там немає річок, я точно не знаю.
На сьогодні це все.
Слідкуйте за нами у соцмережах, критикуйте та коментуйте.
До наступної програми «Тінейдж Простір». Бувайте!